Слава Богу. Я дивлюсь, так багато людей прийшло на це місце. Хочу запитати, чи когось хтось тягнув за руку сюди? Чи ми прийшли по добрій волі? Я думаю, що по добрій волі ми сюди прийшли, правда ж? А як думаєте, чи була Божа воля на те, щоб ми прийшли на це місце? Я думаю, що була Божа воля і на те. І коли співпадає наша воля із Божою волею, ми приходимо на це місце і отримуємо благословіння. Я хочу читати місце Слова Божого. Записано книга Числа, двадцять другий розділ із тринадцятого віршика. І встав Валаам уранці та й сказав Балакові, та й сказав до Балакових вельмож: Вертайтесь до, вертайтесь до свого краю, бо відмовив Господь позволити мені іти з вами. І встали вельможі, і прийшли до Балака та й сказали: Відмовив Валаам піти з нами. А Балак знову посилає вельмож, більше і поважніших від тих. І прибули вони до Валаама та й сказали йому: Так сказав Балак, син Ціпорів, не стримуйся прийти до мене, бо справді дуже вшаную тебе, і все, що скажеш мені, зроблю, і ходи ж, прокляни мені народ той. І відповів Валаам і сказав Балаковим рабам: Якщо Балак дасть мені повний свій дім срібла та золота, то й тоді не зможу переступити наказу Господа Бога мого, щоб зробити річ малу чи велику. А тепер посидьте й ви тут цієї ночі, а я пізнаю, що ще Господь скаже і буде говорити до мене. І прийшов Бог уночі до Валаама та й сказав йому: Якщо ці люди прийшли покликати тебе, устань, іди з ними, але тільки те, що я промовлятиму до тебе, те ти зробиш. І встав Валаам вранці, осідлав ослицю свою та й пішов із моавськими вельможами. І запалився гнів Господній, що він іде, і став ангел Господній на дорозі за перешкоду йому, а він їде на своїй ослиці, і двоє слуг його з ним. Таке місце Слова Божого. Не один раз ми читали і знаємо цього чоловіка Валаама і того чоловіка Балака, який злякався, що народ Божий приближається до його. Не можу побідити своєю силою, то нехай прийде Валаам і прокляне, може так я переможу їх. Кличе Валаама, а Валаам каже: я не можу сам піти, спитаю Божого слова. А Господь каже йому, що це за люди, каже, чого вони тут? І каже, не йди з ними. І Валаам перший раз він так і відповідає: не можу я піти з вами, бо Бог не дозволив мені. Але приходять інші люди, поважніші, щось більше обіцяють, і вже Валаама в серці щось закралося, я думаю, тоді.
Валаам не каже їм, я не можу піти, ідіть звідси, але каже, знову посидьте, я знову спитаю Божого Слова, а може, а може Бог щось передумав? Хоча він знав волю Господню. Господь сказав не йти з ними, але Валаам знову питає волі Господньої, а може все-таки й піду? І бачимо, Господь каже, вставай і йди. Не воля Господня? Правда ж воля Господня? Бог сказав Валаамові, вставай і йди. Валаам встає, і Валаам іде. Але чомусь гнів Господній тоді запалюється на Валаама. Ви знаєте, я так роздумав над цим місцем священного писання, і такі моменти із свого навіть життя стають перед очима. Дуже часто ми хочемо виконувати волю Божу. Навіть і молимося, і кажемо, нехай буде воля Твоя, Боже. Але чи задумуємося ми над тими словами? Чи дійсно ми хочемо виконувати волю Божу, чи ми, може, хочемо виконати свою волю? Може, ми молимося, Боже, нехай буде воля Твоя, але вже в своєму серці склали плани і, Боже, нехай буде воля Твоя така, як і мої плани. А потім чомусь рушиться все, і ми думаємо, Боже, ну чому я ж просив, волі Твоєї просив? Ти сказав, вставай, іди, каже Валаам, але чомусь перешкоди стають на дорозі. Ангел Господній з мечем стає, ослиця та падає, і чому, здається? Ти ж сказав, Боже, іди. Як я казав на початку проповіді, прекрасно є, коли наша воля, вона співпадає з волею Господньою. Тоді в наше життя вон приходить благословіння, тоді ми будемо бачити устройство, але часто Господь посилає нам навіть свою волю, так як ми думаємо, по нашій неотступності. Ми попросили раз, Бог сказав, не можна того. Просимо ще раз, Бог каже, знову не можна того. А ми далі настирно просимо і просимо. Бог каже, добре, нехай буде. Воля Господня, добився свого. А потім, бачиш, не устроїлося, розкидалося, поламалося. Думаєш, Боже, ну чого ж так стається? Я ж просив волі Твоєї, і Ти дозволив, воля Твоя була у тому. Але як то було б добре нам ставити на перше, на перший план не нашу волю, але волю Божу. Коли воля Господня, вона буде попереду нашої волі, тоді все буде устроятися. Тоді не буде неустройства, але я не скажу, що це буде легко. Це не буде легко, бо це зачасту треба буде відказатися від чогось того, що ти хотів, можливо.
Зачасту треба буде відказатися від того. Але якщо ми смиримося, пустимо волю Божу попереду, так як робив колись Давид. Він ніколи не йшов на війну, не спитавши волі Божої. І якщо Бог казав йому «іди», він вставав і йшов. Але одне є місце таке, Давид встає і каже: «Боже, чи вийти?» А Бог каже: «Ні, не вийдеш. Станеш тут і будеш чекати, і коли почуєш шелест, шелест того листя, тоді тільки підеш». Давид послухався Слова Божого? Він послухався. Отримав благословення? Так, отримав благословення тоді Давид. Дивимося інший випадок, Саул. Стоїть військо, Саул із народом чекає Самуїла. Чекає день, чекає другий день, Самуїл не приходить на означений час. Що робити? Чи ждати волю Господню, чи зробити по своїй волі? Що робить Саул? Поступає по своїй волі. Приносить жертви. Для чого? Не для того, щоб прославити Господа, але, каже, народ почав тікати від мене. Зробив по своїй волі. Що отримав Саул? Пораження. Відкинутий цар. Господь відкинув від свого лиця. Це велике печальне таке становище було Саула. Я хотів би залишити для кожного із вас сьогодні, також і для себе. Нехай воля Божа, вона буде завжди на першому місці, попереду нашої волі, нехай буде воля Божа. Тоді ми отримаємо благословіння. Богу хай буде слава. Амінь.